Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом тимчасових посадок фаленопсисів. Можливо, комусь прийдеться це у пригоді. Перед вами три фаленопсиси, які придбані майже одночасно. На момент придбання оці два мали здоров'я на сто процентів.
А цей третій був проблемний.
Я свідомо не кажу їхніх назв, бо то не суттєво. Останнім часом я мало показую вам пересадки своїх орхідей, бо вважаю то за неправильне. Орхідея фаленопсис то епіфіт, і вона спроможна зростати з голою кореневою. Якщо у вас є для цього умови, то то якнайкраще для неї. Її корінці повинні добре насичуватися киснем, отримувати своєчасно вологу, освітлення.
У всіх
У нас з вами різні кліматичні умови. Навіть якщо ми будемо жити в одному домі, з різницею ви на п'ятнадцятому поверсі, а я на третьому, і у нас з вами будуть по-різному зростати орхідеї.
враховуючи
Враховуючи свою кількість фаленопсисів та інших орхідей, враховуючи свій час, який я можу виділити на догляд за ними, я свої фаленопсиси по більшій частині саджаю у подвійні горщики.
додаткових
Додаткових отворів по стінках горщиків я не саджаю у чисту кору.
роблю кору.
В певних температурах і при освітленні орхідея повинна просихати від трьох до п'яти днів.
Враховуючи,
Що в квартирних умовах я не можу контролювати ані температуру, ані освітлення, саме тому я їх так і саджаю. Поливаю я їх зазвичай проливом, я через верх горщику додаю водички, водичка залишається у ніжках і так вони залишаються на тиждень, а то і на десять днів.
поливати
Зливати воду мені незручно, то займає дуже величезну купу часу, саме тому я наливаю воду і залишаю.
такому залишаю.
В догляді сильно намокає нижній шар кори, а поверхнева залишається завжди сухою. І я не турбуюся про те, що моя орхідея пересохне або моя орхідея захворіє яко-, якоюсь бактеріальною хворобою, бо провітрювання у зимовий особливо час в кімнатах майже немає. Холодно і вікна не відчиняються.
Такий
Полив мені зручний і влітку, то саме тому, що на підвіконнях температура піднімається вище, ніж за сорок, і якщо буде постійно мокрий ґрунт, то коріння орхідеї просто вариться у тому мокрому ґрунті. Саме тому волога знаходиться лише знизу, а зверху мої горщики майже постійно сухі.
кінець
З горщику запливає водоростю, то я розводжу слабенький розчин Максиму, наливаю їх в горщики, ну, приблизно десь от, ось так, і знову ж таки залишаю. Потім добряче проливом проливаю низ горщику, змиваю той Максим, ну а стінки другого горщику кашпо я просто протираю і все. Плісняви і зелені від водорості зникають. Свої орхідеї саджаю у якісну кору, то кора пінії або орхіата, яка не завжди є присутньою в моїй оселі. Саме тому буває таке, що я використовую тимчасові посадки. Я маю на увазі під тимчасовою посадкою. Так це саме те, що я знімаю силіконовий горщик із корінців, виймаю у той моховий ком і просто вставляю ось так, у, знову ж таки, у свій улюблений подвійний горщик. Ось так, бачите? Поставила і все. Для того, щоб ця орхідея не хиталася, я її закріплюю за допомогою пенопласту. Інколи, як, наприклад, ось ця, я вже бачу, що ця тимчасова посадка перейде у постійну, бо орхідеї така посадочка прийшлась по душі, їй так подобається, то нехай вона так і зростає.
Саджаю.
Орхідеї майже всі завжди однаково, але, знаєте, попадаються такі примхливі орхідеї, та ви це відчували і на своїх, що одна приймає посадку одразу і пускається в зріст, а інша починає хворіти. Тож, щоб запобігти оцих хвороб і зайвих потім рухів навкруги цієї орхідеї, я ось так і роблю.
Бачу, роблю.
Якщо то phalaenopsis природного виду, то я принаймні розумію і знаю, чого вона хоче одразу. Ну, а якщо то гібрид, а якщо то ще й складний гібрид, то в гібридизації приймали участь різні фаленопсиси, то хто його знає, як вона сприйме ту чи іншу посадку.
Фаленопсис.
Фаленопсиси всі дуже різні, деякі з них мають цупкі листи, деякі з них, як, наприклад, оцей, мають тендітні, такі тоненькі листячка, дуже ніжні, хрупкі. Тож і корінці в них, відповідно, різні. Одних фаленопсисів корінці товстенні, а в інших фаленопсисів корінці дуже-дуже тоненькі. Тож і, і потрібно придивлятися, прислухатися до своїх рослин, а не до порад в інтернеті.
Така
Посадка мені зручна саме тому, що вона добряче провітрюється, цей моховий ком швидко просихає, та й поливати немає ніяких проблем. Зважаючи на те, що я хочу, щоб мої корінці не розпускали руки у різні сторони, не вилазили із горщику, бо я цього терпіти не можу. Я люблю, коли розетка акуратна і не лізе корінцями із горщику в горщик, не задирає руки догори. То що я роблю? Я набираю грушку ось так водички, коли я так відчуваю, що той моховий ком вже сухенький, я просто беру і ось так побризкала отак зверху на цей моховий ком і все. Дивлюся, що водичка стекла донизу, ось сюди до ніжок цього горщику, і все, і так я і залишаю. Я знаю, що корінці вони дуже розумні, вони будуть відчувати, звідки йде до них волога, і будуть спускатися саме до низу цього горщику. Це саме той ефект, якого я і потребую.
Бую.
Фаленопсис був європейської посадки, це фаленопсис Підліток, який продавався на торфяному стаканчику, просто на торфяному стаканчику. То я спробувала зробити так само, як і оцей азіат в моховому ґрунті. Я спробувала закріпити той торфовий стаканчик за допомогою пеноспласту, закріпити в оцей горщик, щоб вона так само зростала, як і та. Але ні, такого їй не сподобалось. По-перше, корінці тонкі, листячка тендітне м'яке, воно почало звисати, а корінці почали усихати, швидко усихати. Бризкай на них, не бризкай, а веламен все рівно робиться апельсиновою коркою, і я бачу, що усихає. Нічого іншого я не придумала, як все ж таки зняти той торфяний стаканчик і посадити її у чисту кору з додаванням керамзиту, пенопласту і нічого іншого. Також, як бачите, водичка наливається ось знизу і корінці тягнуться саме сюди, туди, де вони відчувають вологу. Я не хочу, щоб вони вилазили із горщику. Трапляється і таке, що у горщику нібито і є корінці, а оті новенькі корінці, які зростають від стволику, йдуть не до ґрунта, а йдуть до гори. То особисто я вважаю, що то не подобається цій орхідеї бути постійно мокрою. Тобто треба зменшити полив, робити його, її більш сухішою, поливати лише ось так по краєчку, залишати води іще менше, щоб ґрунт гарно просихав, тоді її корінці все рівно полізуть донизу, не будуть вони зростати догори. Фаленопсис він був також у моховому комі. Коли він приїхав до мене, то я побачила картину чорного грибку по стволику цього фаленопсису, тож мені прийшлося зняти дві пари листів, подивитися, що там, і засипати цей стволик, зняти якомога більше мха, також закріпити її за допомогою пенопласту і обробити їй низ стволику. До речі, ви можете побачити, що із-під ризоми мох прибраний повністю. Он там, он там, он там, там пустота, там моху немає. Засипаний цей е, стволик, корінці препаратом, який у своїй складовій має мідь. Лише мідь бореться із чорним грибком. Ніякий інший фунгіцид проти чорного грибку не працює.
У мене є препарат.
Препарат Косайт, який має у своїй складовій мідь, і ви можете бачити, що цей порошок синього кольору, саме це підтверджує те, що присутня мідь, і лише ось такі препарати борються із такими чорними утворюваннями на стволиках і на ризомах орхідей. У мене немає косайду, я використовую звичайний садовий мідний купорос.
Якщо
Це також гранули синього кольору. Вон, бачите, гранули синього кольору. Садівники зазвичай використовують його столову ложку на десять літрів води і оприскують всі свої рослини, які вкриваються чорними п'ятнами або починають чорніти кінчики їхніх рослин. Ну, а я беру на кінчик ножа оцього порошку, розводжу у літрі води і пензликом змазую ті частини орхідеї, які підвержені у тому чорному грибку. Ну, а по осені, коли сильно холоднішає, дуже сильно холодніше і оті чорні плями з'являються на більшості моїх рослин, то я просто оприскую або спонжиком протираю їхні листя, якщо в мене є час терти кожну орхідею окремо. У лікаря проводити якихось там експериментів з орхідеями у мене бракує часу, саме тому я сама для себе віднаходжу щось таке, знаєте, найпростіше, що, як ото кажуть, взула і забула. Хоче жити, буде жити, не захоче, то піде до смітнику.
У цього фаленопсису дуже товсті корінці, і то добре, вона гарно сприйме посадку без усякого ґрунту. Чим товстіший веламен, слой веламену на коріннях, тим краще.
Роздивляючись разом з вами під збільшенням стволик цієї орхідеї, то що я бачу? Я бачу, бачите, ростучий квітконіс, якого я обов'язково приберу. Навіть із порошку виліз квітконіс. Я приберу, бо мені не потрібні її квіти, мені потрібна здорова рослина. Хочу застерегти кожного і кожну, хто купує орхідеї фаленопсиси, частіше за все то голландської поставки, квітучі, через інтернет, через ем, розповсюджувачів орхідей, то хочу вас попередити. По-перше, то лише ваш особистий ризик, коли ви купуєте таку орхідею поштою. Не треба е, звинувачувати ту чи іншу людину, яка відправила вам е, при показі красивої квітучої, а приходить листячка пов'яле, якісь там п'ятна з'явилися, квіти відпали, то треба враховувати, що дуже холодна погода – це одне. А друге, любі мої, не всі ті люди, які продають орхідеї фаленопсиси, голландські поставки, є
відповідальними. Більшість із них утримують орхідеї вологими або самі вже полили, а потім з'явилися ви і вирішили придбати в неї ту чи іншу орхідею. Що робить вона? Вона насильно сушить горщик. Тобто ставить той горщик з орхідеєю десь поряд з обогрівальними приборами і висушує таким чином ґрунт. При цьому коріння орхідеї нагріваються, вони починають портитись, потім вона упаковує вам її, замотує там у різні там утеплювачі, але відправляє її по холодному повітрю до вас додому, і ви отримуєте те, що ви отримуєте. Тож, коли купуєте орхідею фаленопсис, то ви повинні бути готові до всякого результату. Буває, що приходить рослинка нормальна, ну а буває суцільне розчарування і, скоріш за все, то буде, то буде смітник.
Часто приходять орхідеї з ось такими ось тріщинами на листах, то є свідоцтвом того, що ця орхідея або переливалася, але частіше за все, то свідоцтво того, що ця орхідея отримувала зайвий азот. Тобто орхідею насильно зрощували, щоб вона якомога швидше виросла, потім додали їй інших гормонів, вона заквітла і продали вам. Ну, а що ви, як ви будете з нею потім поводитися, то вже будуть ваші проблеми.
Саме тому я і не купую діточок орхідей фаленопсисів, вирощених за допомогою гормональної пасти, бо на власному досвіді знаю, що дуже часто трапляється таке, що потім то виростає у рот. Квіти її мають неправильні форми, і рослина та зазвичай генетично дуже слабка.
Зважаючи на мої спартанські умови утримування орхідеї і не бажаючи мати в подальшому розчарувань, то я й не купую.
В таких випадках я завжди раджу кожному, не треба кидатися у якихось там добрива, одразу там чимсь кормити такі орхідеї. Ні-ні-ні, потрібно дати їй спокій, потрібно дати їй час, щоб вона почала ростити новенькі листячка, а то до півроку, і лише потім потрохи додавати їй до поливу ваших домашніх добрив.
Сьогодні у мене все. Бажаю всім миру і добра, здоров'я вам і вашим рослинам. Пока, до нових зустрічей.
Ну і по скриптам. Не хворіють і не гинуть рослини лише у тих, хто їх не вирощує.